Друзі, дивіться, якщо ми знімаємо ось так от з сонечком на фоні, у нас може бути така ситуація, що у нас темнувате обличчя і хочеться ніби його підсвітити. В цьому випадку нам допоможе ось такий відбивач срібний. Ми відбиваємо наше сонечко від відбивача і підсвічуємо нашу модель. Подивіться, ми бачимо, яке на ній а, світло, ніби як включили лампу, таке додаткове студійне світло. Ось так от у нас виходить. У нас підсвічена модель, але бачите, в цьому випадку вже виходить трошечки пересвіт. Ми можемо зробити витримку коротше, щоб не було такого пересвіту. Тобто обличчя у нас підсвічене, але не, немає ось так от прямо ж все засвічувати. Так, дивіться, і просто біла сторона, вона також дає е, підсвітку. Вона не так е, явно, як срібна сторона, але вона також дозволяє нам трошечки підсвітити наш кадр. Так.